На напрямку Сватове-Кремінна перевага залишається на боці Збройних сил України. Про це повідомив голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Він запевнив, що в районі цих населених пунктів наші військові зайняли вигідні позиції для штурму. Нині наших захисників стримує лише погана погода, яка не дозволяє використовувати всі сили для переходу у контрнаступ. При цьому противник намагається іноді атакувати позиції З С У. Однак усі ці атаки є марними. Гайдай додав, що скоро Збройні сили України подарують нам хороші новини. Ймовірно, вони надійдуть саме з району Кремінної, де попри погану погоду українські бійці продовжили контрнаступати. Зокрема, повідомлялося, що поблизу міста ми проводили розвідку боєм для виявлення ворожих позицій, по яким, скоріш за все, одразу відпрацювала наша влучна артилерія. Також ширилась інформація, що у напрямку Кремінної наші бійці штурмували російські позиції і навіть змогли просунутися вперед. Якщо на цій ділянці фронту українські воїни не втрачатимуть темп атак, то до кінця року З С У дійсно нам подарують дуже гарні новини. Варто зауважити, що після звільнення Кремінної нашим бійцям відкриється шлях до звільнення Сєвєродонецька і Лисичанська. Варто лише зовсім трошечки почекати. Водночас, якщо в районі Кремінної ми атакували, то трошки вище по лінії фронту ми сьогодні, на жаль, лише оборонялися. Зокрема, бійці Збройних сил України відбили російські атаки в районі Площанки, Червонопопівки і Діброви, де окупанти зазнали серйозних втрат і були змушені відступити. Ну а на Бахмутському напрямку ворог в черговий раз обстріляв наші позиції з артилерії, реактивних систем залпового вогню та танків у понад двадцяти населених пунктах. Окрім цього, російські найманці наступали в районі Верхньокам'янського, Білогорівки, Кліщіївки та Яковлівки, де вони, на жаль, змогли трохи просунутися вперед. До прикладу, от саме так вчора виглядала лінія зіткнення, а сьогодні ми вже бачимо, що окупанти все ж таки змогли трошки пройти вперед, однак я впевнений, вже зовсім згодом їх звідти виб'ють наші бійці. Також окупанти наступали і в районі Бахмуту, де ситуація, на жаль, залишається найскладнішою. Тут ворог в черговий раз намагався прорвати нашу оборону на північ від міста в напрямку Бахмутського, і на мапі бойових дій це прекрасно відмічено відповідними стрілочками, а саме напрямки їх атак, а також трошки нижче в районі Опитного та Іванграду. Водночас жодна з їхніх спроб наступу так і не увінчалася успіхом, і окупанти були змушені відступити з втратами.
Бахмут стоїть, Бахмут Україна. На календарі двадцять третє грудня. Збройні сили України тримають оборону. Окупаційні війська намагаються її прорвати, але знову ж таки марно. Вони намагаються проривати нашу оборону за допомогою мобілізованих, за допомогою мобілізованих, за допомогою е, тих людей, які були засуджені, ну, власне, зеків. Вони не підго-, недостатньо підготовлені, недостатньо кваліфіковані для цього. Вони постійно терплять поразку. Е, Бахмут стоїть, ніхто його не здає, здавати не буде. І Бахмут – це Україна.
На околицях Бахмута найманці з Пе Ве Ка Вагнера вчергове намагалися захопити українські позиції, але їм на заваді стали воїни з двадцять восьмої механізованої бригади, які ефектно розбили окупантів. Відповідне відео почало ширитись мережею. Варто зауважити, що знищена група не схожа на звичайних ув'язнених. Вони були добре екіпіровані та навіть мали трофеї. Водночас після зустрічі з нашими бійцями вагнерівці тепер потребують лише чорні пакети. Ну і попри величезні втрати у живій силі та техніці, окупанти так і не досягли жодних тактичних успіхів на Бахмутському напрямку. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. За його словами, лише за минулу добу відбулося понад п'ятнадцять боєзіткнень, в яких ворог втратив понад сто людей убитими і близько двохсот пораненими. Череватий наголосив, що наразі головна задача Збройних сил України – не допустити прорив ворога, аби вони не зайшли в тил і не оточили українські війська. Ну а далі поговоримо про приємне, про втрати ворога. І от загалом за минулу добу наші військові знищили ще п'ятсот п'ятдесят російських окупантів та чимало їхньої військової техніки. Зокрема, два танки, п'ять броньованих машин, шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, сім автомобілів. А наші протиповітряні сили приземлили сім російських Бе Пе Ел А. Ну і Росія почала накопичувати війська, начебто готуючись до великого наступу. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов. За його словами, нині окупанти майже зібрали приблизно двохсоттисячне угруповання, яке вони, можливо, спрямують для захоплення Донеччини.
Готовится где-то порядка двухсоттысячная группировка. И так как Донецкое направление или восток Украины — это самое главное направление для российской армии, поэтому туда стягиваются те резервы, которые они смогли сформировать. Поэтому они там их и накапливают. Вполне это к тому наступлению, которое, которое анонсировал тоже наш главком. Он говорил, что там с конца января российская армия может быть готова к началу очередного наступления на, на, на нашу территорию.
Ну а далі ми поговоримо про ситуацію на півдні нашої держави, де українські бійці продовжили військову операцію на Кінбурнській косі, але в режимі тиші. Зокрема, військкори ворога повідомляли, що наші бійці постійно атакують російські сили на косі, завдаючи влучні удари по зосередженню ворога. Крім того, очікуючи майбутній наступ Збройних сил України, окупанти почали збільшувати кількість своїх військових у Мелітополі. Про це, власне, сьогодні повідомляв мер міста Іван Федоров. Також у Мелітополі побільшало і кадирівців, які приїжджають для контролю над російськими мобіками. В той час наростати паніка почала і на тимчасово окупованому півострові. Зокрема, окупаційна влада підвищила рівень загрози в шести районах Криму, через що вони почали окопуватися вздовж автошляху Красноперекопськ-Джанкой. Однак, знаєте, що б вони там не будували, які оборонні укріплення, наші бійці або їх обійдуть, або зроблять так, що за ними вже нікого не буде, завдяки нашим хаймерсам або артилерії.